Чула новину? Я вертаюсь в збірну нахуй. Я, блядь, так довго на то чекав. І мене не викликали. Ку хуя, я ж розйобував в тій Польщі. Я ж.
Ну, я би не сказала, що розйобував.
Ах, ти би не сказала. Ну ясно. Дивись, я взагалі-то в Польщі граю. Граю ахуєнно. Ну то я ще м'яко сказав. Я можу передачу віддати. Можу по воротах вдарити. Дуже добре можу по воротах вдарити. Ти би бачила, який в мене удар. До речі, чув недавно анекдот. Заходить
Ну добре, але на твоїй позиції грає Михайло Мудрик.
не конкурент.
Ну, але він молодий і бігає, дай Боже.
Похуй. Я теж колись бігав, дай Боже. І шо, блядь?
Ну то ж Мудрик, він, блядь.
Мені похуй. Проти Англії граю я в основі.
Ага, то ти хочеш сказати, що тобі похуй, і що ти будеш грати проти.
Да.